Сьогодні я до вас із повітряними, як хмаринка, вареничками на пару. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Вареники на кефірі виходять мега ніжні, повітряні і дуже смачні. Їх можна відварювати в воді, але сьогодні я хочу приготувати їх на пару. Рецепт смачний і, як завжди, дуже простий. Давайте готувати. Для начинки у мене вже обсмажується цибулька та печінка. Також я відварюю серце. Поки займусь тістом. До миски просіюю борошно, додаю сіль та цукор і всипаю соду. Гарненько все перемішую. Тепер черга кефіру, трішки відливаю його до борошна, а до склянки буду додавати жовток. Сьогодні готую саме на жовтках, скуштуйте. Варенички виходять неймовірні. Перемішавши жовток із кефіром, виливаю його в тісто. Також залишається додати ложку олії. І замішую тісто. Воно має бути м'якесеньке, еластичне і не липнути до рук. Бажано, щоб всі продукти обов'язково були кімнатної температури, так вони будуть краще з'єднуватися. Ось таке тісто у мене вийшло, тепер потрібно дати йому відпочити приблизно двадцять хвилин. Викладаю його в миску, в якій замішувала, обов'язково чимось накрити, щоб воно не обвітрювалось. Через двадцять хвилин тісто готове, підсипаю борошном коврик і на ньому розкатую тісто в пласт товщиною приблизно два-три міліметри. Потім чашкою вирізаю кружельця. Починаю формувати варенички. Стосовно начинки, всі продукти, які я готувала, я змішала і перекрутила на м'ясорубці. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. В каструлю наливаю водичку і поверх каструлі викладаю марлю, яку потрібно зафіксувати. Як тільки водичка закипіла, на марлю викладаю вареники. Вони мають бути на відстані один від одного, так як будуть підростати. На пару вареники готую не більше п'яти хвилин, щоб вони не були сині та резинові. Такі варенички можна подавати із смаженою цибулькою, вершковим маслом, ну дуже смачно. Розлітаються вони просто на ура. Завжди ліплю їх ще побільше, щоб закинути в морозилку. Це дуже зручно. Скуштуйте і ви таку смакоту, я вам бажаю смачного.